Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І одного разу, Євангелія від Матфія, звідти Ісус, знову перейшовши над Галилейське море, зійшов на гору сів там. Сила народу прийшла тоді до нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало інакших, та й кликали, клали їх до його ніг, а він зціляв їх. І дивувались люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. І в наш час Ісус Христос, Він і справді воскрес, і Він живий, і Він зараз може зціляти кривих, калік, сліпих, німих, чимало і інших. Потрібно лише вірити і просити в нього зцілення, і Христос, Він воскрес, Він живий, і Він може давати оці всі зцілення, давати зір. І я чула таке, є свідоцтва, коли людям повертався зір, коли людям повертався слух, коли поверталось втрачене здоров'я. І Христос, Він справді живий. І також є багато свідчень, я чула, і я сама спілкувалася з такими людьми, які отримали звільнення від наркотиків, від алкоголю. Бог в наш час, Христос, Він любить людей і Він може спасати, Він може давати звільнення від цих нечистих духів. І в наш час Він може зцілювати. Є багато свідчень, і я сама також, якщо приходять якісь симптоми, я молюсь, і Христос і справді Він звільняє від хвороб, Він зцілює, і стає полегшення, стає звільнення від цих хвороб. І Христос в наш час Він також робить чудеса, надприродні речі. Він живий, Він воскрес. І я бачила одного разу, як молилися за жінку, якої була коротша нога за іншу на 7 сантиметрів, і я бачила, як нога виросла. Це було служіння, до нас в церкву приїхала Людмила і Богдан Демборинський, і вони молились, і я бачила, як нога виросла. Я бачила, як чоловік, який був глухий, він почав чути. І в мене також на цьому служінні дуже боліло коліно, і це від того, що я на роботі, в мене така робота була, що я цілий день стояла на ногах за крійником, і коли помолились, то я відчула, що моє коліно стало тепле, і потім біль щезла. А боліло воно десь уже протягом півроку, це коліно боліло. Але я не могла тоді змінити роботу і терпіла цю біль, але я пам'ятаю, що коли Богдан помолився, то ця біль щезла. І потрібно лише вірити. І іноді потрібно молитися один за одного. Іноді нам легше, коли ми віримо, і хтось ще вірить, і молиться за нас, і тоді ми отримуємо своє зцілення. Ми віримо, що Христос живий, і коли ми молимось один за одного, то Він відповідає на наші молитви і дає нам те, що ми просимо. Він хоче забрати всяку біль, Він хоче зцілити, Він живий, Він люблячий. Його волі нема на те, щоб ми страждали, щоб ми терпіли хвороби, гріхи, залежності, і Він хоче звільнити нас. Він живий Бог, Він чує нас, Він бачить нас, і Він є любов, Він люблячий Бог. Тому що колись, я пам'ятаю, були часи, коли я спілкувалася з однією жінкою, і вона казала, що якщо в тебе якісь проблеми в житті, якщо тобі чогось не вистачає, то терпи, тому що Христос терпів. Потрібно жити тихенько і терпіти життя таке. Якщо якесь лихо в житті. І з часом я зрозуміла, що це неправда, що навпаки Христос терпів на хресті, Ісус, щоб ми не терпіли. Навпаки, Він поніс на собі покарання за всі мої гріхи, щоб дати мені прощення перед Богом, щоб я отримала прощення за свої гріхи, за все, що я робила невірно. Навпаки, на хресті, коли Він страждав, Він поніс всі хвороби, щоб я в цьому житті не несла ці хвороби, щоб мені дати звільнення, зцілення, щоб в мене коліно не боліло, яке Він зцілив. Тому що Він на хресті поніс, страждав, щоб я не страждала. Тому що без Бога написано, всі згрішили і всі мертві духовно без Бога. І Христос, Він хоче дати прощення гріхів і дати нам вічне життя, і дати нам відродження нашого духа зсередини, щоб ми стали новою людиною, створеною за подобою Божою. І воля Божа є наше зцілення. Він хоче забрати страждання з нашої душі, з нашого тіла. І люди, ми іноді дуже слабкі. І я перед Богом часто я признаю, що я слабка, що мені потрібна допомога. І сила в тому, щоб В нашій слабкості проявляється Божа сила. І я розумію, що Бог, Він прийшов в цей світ, щоб допомогти слабким, от як дітям, жінкам, дати нам свій захист, чоловікам, які також визнають, що потрібна допомога Божа. І Бог, Він дає свою підтримку, дає свою силу, дає зцілення, дає звільнення від гріхів, дає прощення гріхів. Він живий в наш час, Він люблячий батько. Його воля є блага і добра, Його воля є забрати страждання, Його воля є захистити нас. І одного разу я жила в селі, і в мене було домогосподарство невеличке, і я вирощувала курей. І в мене була квочка, і вона висиділа цеплят маленьких, і вони завжди за нею ходили. І коли якась була небезпека, то ця квочка, вони завжди, завжди цеплят ховала під свої крила. І одного разу я бачила таке, що якась така маленька сусідня собака, вона прийшла і вона хотіла вкрасти це маленьке цеплятко. І я ніколи не бачила, що квочка може стати такою. В неї пір'я все стало дибом. Вона як почала клювати ту собаку, і вона її прогнала і захистила своїх цеплят, своїх маленьких. І для мене це був такий приклад, що от як Бог часто порівнює в Біблії себе, що Він хоче зібрати всіх людей під свої крила, наче птиці, наче птах, і захистити. Що ми, наче сироти, і в яких є потреба в захисті, в яких є потреба, щоб мати такого батька. І він себе порівнює, що він як птах, який хоче взяти всіх людей під свої крила. І я коли побачила оцю квочку, я зразу ну, згадала оце, що написано в Біблії, що Бог, Він і справді, Він хоче захищати нас, Він хоче, щоб ми жили в його теплому гнізді, Він хоче бути нашим батьком. Потрібно лише прийняти Його, помолитись до Нього. Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Бог дає вам прощення гріхів Він відродив ваш дух наново, тепер ви дитина Божа, тепер Він ваш є батько, тепер ви в гнізді Божому. Тепер Він буде захищати вас. І якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь. Я наказую, щезне всяка біль в ім'я Ісуса з цього тіла. В ім'я Ісуса наказую, щезне всякий дух немочі. Я наказую, геть пішов, залиш цю людину. Якщо у вас зайва вага, то я кажу, нехай піде зайва вага. Я наказую, нехай відновиться робота печінки, нирок, нехай відновиться робота серця, тиску, нехай буде рівень цукру нормальний, нехай щезне сахарний діабет, цукровий діабет в ім'я Ісуса. Я наказую, нехай щезне всяка біль з колін, всяка біль з рук, з ніг в ім'я Ісуса, головна біль, мігрень, геть пішла всяка біль. В ім'я Ісуса щезне всяка алергічна реакція. І якщо ви не можете переносити сонце, якщо у вас алергія на сонце, то нехай щезне ця алергія в ім'я Ісуса. Якщо у вас на шкірі з'являються такі якісь білі п'ятна від сонця, то нехай щезне ця алергія, нехай шкіра буде одного кольору, нехай щезнуть ці білі п'ятна в ім'я Ісуса я наказую. І я хочу благословити вас. Боже, благослови, нехай прийде процвітання, мир, добробут, нехай мрії здійснюються в ім'я Ісуса, намір на добро нехай здійснюється в ім'я Ісуса. Я благословляю цих людей, що мене бачать. Боже, нехай Твоє тепло, Твій мир, Твій спокій, Твоя мудрість буде в цьому домі у цих людей, розуміння, нехай щезнуть сварки, суперечки, нехай буде добробут, нехай буде всього з надлишком, Боже, щоб ми могли ще з кимось поділитись, Боже. І нехай захист твої, Твої ангели, нехай охороняють. І нехай все буде добре в ім'я Ісуса, я вас благословляю. Амінь.